Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує останній день, п'ятий турніру. Потужне усилення на п'ятизіркових героях без фіолетового кольору. Так, ми топ п'ять тримаємось. Ну, оборона, звісно, є. Не змогла вона нічого тут зробити. Тому давайте спробуємо атакувати гарно. Подивимось, що в нас вийде сьогодні. Ех. Ну і зразу, зразу дуже потужна оборона. Дуже потужна оборона. Ця що робить? Ця лікує, так. Ну, давайте, поїхали, так і підемо. Спробуємо. Подивимось, що у нас вийде. Зелених небагато. Ну, давайте ось так зробимо, підтягнемо. Сині. Давайте зробимо ось так. Так, робимо кристал. Зараз цей буде ультувати. Давайте ще зробимо кристал червоний, щоб нам закритися. Ось так. І тепер жовтий. Ми нічого не зняли, на жаль. Ну, все тут, напевно, нічого ми не зробимо. Дуже потужно пробило. Давайте спробуємо, звісно, заблокувати. Так, з цього зняли, того заблокували. Давайте ось так. Прийдеться пробивати. Ага. Ну, пробиваємо теж сюди. Та відлікує. Ну, давайте ось таке комбо запустимо.
На жаль, зараз всі. Ну що ж, прийдеться викупатись. Не хотілося, але прийдеться. Перший бій. <clears throat> І дуже-дуже невдало. Все, добили. Ой, ну що ж, викупаємось, що робити. Поїхали далі. Ой, Гуанью. Ну, так і поїдемо. Зелені прийшли, але вже було запізно. Так, ну тут трішки краще з зеленими. Трішки краще. Давайте четвірочку зробимо. Тут ще буде трієчка. Добре. Пробиваємо сюди. Робимо ось так. Мамка витримала. Ну, це ненадовго, напевно. Добре. Ну, де оці камінчики були в попередньому бої? Тут все дуже, дуже швидко. Так, поїхали далі. Угу. Малін. Поїхали. Угу. Тут зелених немає. Ну, давайте зробимо ось так. Ось так трієчка. Щось поляна зовсім не крутиться ніяк. Маліна не хотілося би кидати, звісно. Так, ну, поки цей під сповільненням, давайте ось так. Ще зробимо ось такий хід. Проб'є. Так, давайте сюди. Нарешті є зелені. Так, ми робимо ось так, ось так. Хто нам найнебезпечніший? Ну, напевно, тут. Тут є камінчики. Давайте спробуємо сюди пробити. І вони витримали. Так, нам треба лісю зарядити. Встигнути тихо. Тільки Маліна не зарядіть, будь ласка. Ох, він зараз проб'є боляче. Давайте лікуємось, тоді блокуємо сюди. Тут робимо ось так.
Ну, не знаю, не знаю. Напевно, ми тут нічого не зробимо. Тому що це Малін, звісно, дуже... Ну, як він зарядився? Ну, давайте проб'ємось так. А ми ще під сліпотою можемо не попасти. Він в єдиничку затанчив. Ну, це все. Зараз мої під... повід'їжджають. Да, дуже невдало. Ну, нам хоча б в топ п'ять залишитись потрібно. Ну, тут теж не в нуль, це вже добре. Поїхали далі. Так і їдемо. Два синіх, тому зелених беремо, але зелених не дають. Ну, давайте пошукаємо кристал червоний. Немає його. Ну, давайте ось так буде кристал. Можливо. Так, ну добре, давайте ось так. Спробуємо зарядити зелених своїх. Ось таким чином. Із Джуна зарядили. Так, давайте підлікуємось трішечки. Ей, кого пробивати, кого пробивати? Напевно, цю сторону давайте спробуємо забрати. Ця ще витримала. Давайте ось так. Заблокуємо цю сторону, проб'ємо. Можливо, доб'ємо хоча б цього. Добре. Давайте спробуємо відлікуватися, бо зараз буде дуже боляче. Угу. Так, давайте сюди. Ось так. Цю теж блокуємо, заряджаємо зелених і добиваємо. Добре, вистачило. Так, поїхали далі. Угу.
Так. Ну, поїдемо. Це вже такою командою будемо догравати. Тут вже нічого ми не змінимо. Давайте ось так. Дуже багато синіх, фіолетових. Це буде ману підрізати. Ну, давайте ось так сходимо. Давайте зробимо ось таке комбо. Ось так, ось так. Ні, тут ми, напевно, не зробимо нічого. Тут буде нулик, скоріш за все, тому що зарядитись ми не можемо. Камінчиків немає. Ну і все, нас зараз доб'ють. Чи ми дотравимось? Давайте ось так. Ну, зелені заїхали, але дуже-дуже пізно. Ну, ось такий день п'ятий. Розгромний. Три поразки ми сьогодні отримали. Ну, ми навіть топ один зайшли, але це ненадовго нас кинуть. Ну, сподіваюсь, топ п'ять залишимось. Так, да, сьогодні три поразки. Самий найгірший день сьогодні турнірний був. Ну, нічого, це турнір. Таке тут буває. Потрібно спокійно до цього відноситись. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас проходить турнір. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних і до зустрічі на нових відео. До побачення.